За хвилину до дев'ятої години ранку в центральній частині Чернігова лунає композиція «Шана» у виконанні військового музиканта. Одразу після неї в дикторській начитці звучить повідомлення про початок загальнонаціональної хвилини мовчання, після чого метроном відбиває хвилину. Хвилину, протягом якої українці мають зупинитися, щоб вшанувати тих, чиї життя забрала збройна агресія Російської Федерації. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав указ про щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання о дев'ятій годині ранку. Відтоді в низці міст України почали запроваджувати відповідні заходи з вшанування. У Чернігові щодня за хвилину до загальнонаціональної хвилини мовчання лунає композиція «Шана», після чого місто на хвилину завмирає.
Найкраща частка суспільства зараз перебуває на фронті. Якщо хтось повертається сюди на короткий відпочинок, воїни я маю на увазі, вони повинні бачити, що їх справа не даремна, що їх шанують, що їх будуть шанувати після нашої перемоги.
Чернігівці, які в цю хвилину опинилися в центрі міста, на звук метронома та гімну України реагують по-різному. Хтось зупиняється, схиляючи голову, інші ж продовжують рух.
Ми зупиняємося, а чернігівці не всі зупиняються. Деякі машини їдуть, деякі зупиняються.
Зупинялася я, і сльози аж на очах, як грала музика, і гімн грав. Це тривожно було дуже. І дивлюся, з собачками даже люди йшли і останавливалися.
Якщо в цей час знаходжусь на вулиці, то обов'язково. Якщо знаходжуся вдома, то м, мене стимулює син, який о дев'ятій співає гімн, і це повинні слухати всі, хто є вдома.
Я тут дуже рідко проходжу, але коли звучить хвилина мовчання по телебаченню, по радіо, то обов'язково кидаю всю роботу, бо інакше неможливо.
Так, звичайно. Я працюю в садочку, то ми з дітками зупиняємось під час хвилини мовчання.
Щоденно о дев'ятій ранку зупинитись на хвилину, аби вшанувати тих, чиї життя забрала збройна агресія Російської Федерації, найменший внесок, який може зробити кожен із нас у цій війні.
Треба віддати шану тим особам, які зараз захищають і загинули. Я думаю, одна хвилина в день, можливо, це недостатньо, але це та шана, яку необхідно віддати.
У мене брат загинув, тому я.
Яке горе зараз в Україні, і ну, інакше ми не можемо, тому що ми живемо з цим кожну хвилину, кожну годину.
Це найменше, що м, я можу зробити.